Хвиля всенародного обурення докотилася і до хмельницького базару. Тут за чутками невідомі погрожували підприємцям та жорстко закликали йти на Майдан. Втім, ринкарі таку інформацію спростували та запевнили, якщо і приєднаються до майданівців, то за власними переконаннями.
Самі, самі самоорганізувалися.
А скільки приблизно зараз на Майдані є чоловік від вас?
А звідки ми можемо? Я знаю, бо я не була, але я так думаю, що більше тисячі повинно бути. Бо більше тисячі повинно бути, так.
А хтось зранку вас агітував? Ні, просто.
Ніхто не агітував, самі от ми з собою побачили, що таке людей вбивають, як це, скільки це можна вже терпіти.
Близько десятої ранку ринкові кіоски ще були відкриті, та вже за годину ситуація кардинально змінилася, і продавці масово зачинялися. Кажуть, рішення прийняли спонтанно. Хтось просто бачив, що через напружену ситуацію торгу ніякого, а дехто збирався відстоювати ідею на площі.
Ситуація в страні в нас дуже критична і дуже погана. Колеги всі говорять, треба йти боротися. От ми збираємося і йдемо.
Тим часом до базарників, що ще не визначилися, підходила колона мітингувальників. Із закликами «Приєднуйтесь до нас» хмельницькі активісти рушили по Львівському шосе. Мітингувальники планували закликати хмельницьких базарників та завернути на територію ринку.
Ми направляємося за людьми, за підприємцями з базару. Вони мають так, вони мають приєднатися до нас, а далі ми підемо на площу.
То ви йдете зараз на базар, повертаєте, чи йдете? Втім, із закликами та прапорами мітингуючі із Львівського шосе повернули назад по Кам'янецькій на Майдан.